Всім павер привіт. Ну і зараз я вам розкажу, як я, як я комплектую пастки на рої. Така от у мене, у мене собі, собі ловушечка фанерна. Значить, що ми сюди кладемо? Ми сюди кладемо таку от чорну сушнину. Ну, стару-стару. Бачите, отаку от. Але вона має запах дуже, дуже, дуже такий хороший, який подобається бджолам. Кладемо її у центр. Так, і далі ми кладемо ще отаку от коричневу сушку. Можна, можна і світлу сушку, що в кого є. Так, кладемо такі дві. Також ми сюди кладемо дві вощинки. Отакі от. Хороші дві вощиночки. І по краях ми кладемо отакі от пусті рамки. Ну, чуть-чуть тут є підтягнуто щось. По краях я такі кладу. Можна класти вощину, можна класти ще сушнину по краях. Це вже по бажанню. Як вам більше подобається. Як я отакі от пусті рамки кладу. Якщо рій буде собі сидіти довго, то він там потягне собі язики, та й буде, все, буде собі в нього все, буде в нього собі все нормально. Так, по приманках що? Ну, я кидаю отакий от маточник, щоб був для запаху. Цей туди кидаємо. І, і ще пару капель такої от олійки лемонграсу, де фокус? От. Олійка лемонграсу ефірна. Сюди пару капельок. Бум. Бум. І на прильотку. І на прильоточку бамц. Ну все, воно гарно пахне тепер. І закриваємо. Я зверху ставлю клейоночку, можна ставити холстик. У мене тут буде отакий от пакетик B M W. Отакий от. І, і отака от у, у нахлобучку кришечка. І все, це разом має отакий от вигляд. Так що, ну, це не важко, ловіть рої. Хай вам повезе.